Не знаю, як то працює, але іноді я в PUBG граю набагато краще саме з машини. Тобто стріляю прямо в голови, не дивлячись на те, що мене отако трясе, ковбасить, я влучаю. А з місця в персонажа навіть стоячого за 2 метри влучити не можу. І чат від того розривається. Зараз саме буде така катка, де відсотків 80 зі всіх кілів я зробив таким чином. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, як подивитесь відео, напишіть щось. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Дивіться, я дохуя в житті сказав хуйні, я дохуя в житті сливався і... Тому зараз треба замолити гріхи в церкві. Я падаю на церкву, лутаюся і потім йду знищувати абсолютно всіх, хто сюди падає. Або сйобую кібені матері, тому що їх дуже дохуя. Вам подобається мій план? Ставте лайк. Рембо вийшов на полювання.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Грінч 100 гривень ніколи не бачив, щоб так швидко відвертались від зброї, як Роман від ВСС. Психологічні травми від Кубіка, он вони які.
Бачу, дивіться. Зараз, секундочку, please. А, ніхуя собі, коряк, ти шо, блядь, фраєр йобаний, ахуєл? Забайтив. Просто димами байт зробив, самий примітивний. І він мене хотів виїбати. Юмп імба. Зараз зажим в точку просто. Десь хтось тут підбігав під лівий цей. Панцерфауст хтось пустив. Тут десь є фраєрідзе. А, він побіг по тачку. Блядюга є. А, ні.
О, єбать! Міг би, да, нормально дати мені, я їбав. Хорошо, обмін пройшов. Ладно, потрібно бігти. Він мене, скоріш за все, буде на даху перекривати по флангу, тому я їбав його в рот три рази поспіль. Ми його зараз зустрінемо там трошечки далі. Я ще спеціально хвилину посижу. Зараз з оцієї висоти його буду приймати. О, там хтось файтиться, да, він знову на векторі. Він відійшов дуже далеко. Поставте, будь ласка, лайк, хто ще того не зробив. Він же отам хуяриться, поняли, він пішов тудою. Хтось на моту проїхав. Хоча, якщо ми отако легесенько ідентифікуємо, кудою він пробігає. Можна було б пофайтитись, але зараз не встигнемо моргнути оком. Як, блядь, вже буде фаза 4 і почне їбашити, тому роблю акцент на автівку. Блядь, вже дельтапланщик літає. Хочеш погратись? Давай пограємось з тобою. Чи ти думав, що з тобою мальчик буде, блядь, виходити? З твоєю міткістю то їй, блядь, не знаю, треба. Хуй знає куди. Кілів треба накидати, поняли? Якщо я зараз накидаю від 11 кілів, я буду задоволений. Тому що ось та катка на чому це? На Тайго, яку я проїбав випадково. Через те, що випригнув з машини. Воно мене дуже засмутило. І щоб я зараз заспокоївся, мені треба, блядь, більше 10 кілів. Я знов повірю в себе і знов буде три топи. Там хтось файтився щойно. Хай біж.
Ну нахуй вони вийобуються на мене. Ну біжи в зону до тачки, блядь. Тобі треба мені в спину стріляти, ідіот йобаний, блядь. Я його, до речі, хотів задрайвбаїти, я його пожалів. Жалійте, блядь. Хай тепер він жаліє трошки. Ні, я саме хочу цього зустріти. У нього що там, баги? Що таке, машинка не поїде, да, бідненький? Бачу. Та, блядь, ну він просто на авось стрільнув. Блядь, яке він бидло. А, тепер біжи в зонку, да-да-да, сучечка. А, сучка, да. Хуєсос. Там, де він вчився, блядь. Я його думав на багі прорешетити, но раз пішло вже так, то чого ж ні. Поставте, будь ласка, лайк. Хуйово, зараз вийду, мене з марксманськи накидають, блядь, за щоки, але я ризикну. У мене є пушка, тому зможу відшутитись.
Кайсінат біг. Все. Можна відкатуватись назад. Ну, дроп лутати я, звичайно, не буду. <laughs> Сука, ні. Там би все одно не залетіло, звичайно ж, але будемо пам'ятати, що там є чувачок. Може, це реально дропік залутати, але якщо я зараз там зупинюсь, мені, скоріш за все, може пізда бути. Да, мені пізда, він вже виходить вицілювати. Тобто я то за нього сяду, але потім в тачку назад не зможу повернутись. Хлопці. Стріляй, стріляй поки. А, троє в живих, тобто все, плюс. А, стоп, його зажмурили, все. Мені ще треба інфа по двом.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри.
Чи це його не зажмурили, стоп, чи це, блядь, його?
Хогор 100 гривень, привіт, давно вже не заходив на твої стріми, а тут знайшов хвилинку, бажаю гарного стріма.
Зажмурили. Все, бачу його. Дуже-дуже тобі дякую. Я тобі бажаю гарного перегляду і мастурбації під цей перегляд. Для покращення чоловічого кровообігу, звичайно ж.
Скільки кілів на драйвбаї я сьогодні зробив? Треба інфа. Мені здається, я його бачу. Топ-1 на драйвбаї, нахуй. Отак я назву цей відос. І зразу, щоб виїбнутись, хто не поставив лайк, поставте і підписуйтесь на канал, щоб я вже отримав ту срібну кнопку нарешті за такі топи, ну тут варто. Ну, ахуєть. Шо, блядь, ну реально, пів половину кілів на драйвбаї, їх не так багато, але. Заєбісь. Поняв. <laughs> Поняв. За снайпу я сьогодні братись не буду. Тобто з юмпом, як я й казав, що сьогодні з юмпом дуже гарно летить Рома. Ми до тебе 26-го приїдемо. Не дай Бог. Ну ладно, приїжджайте.